Христос посеред нас і є, і буде. Дорога із Єрихону до Єрусалиму – тяжке випробування, адже між двома містами значний перепад у висоті. Єрусалим міститься на кілометр вище рівня моря, а Єрихон на двісті п'ятдесят метрів нижче. Прочани постійно йдуть угору. Дорога прямує задушливою пустелею. Так само прямував до Єрусалиму Господь та його учні. Однак кожен крок давався їм значно важче, ніж звичайним прочанам. Адже Господь знав, що йде до святого міста прийняти смерть. А його учні були нажахані пророцтвом Спасителя, в якому він попередив їх про усе, що там з ним має статися. Урочисто вступаючи до Єрусалиму, Господь знав, що йде на хресну смерть. Його жертва була добровільною та усвідомленою. Ніщо не змушувало Господа страждати. Ніхто, навіть його Небесний Отець, не міг змусити єдинородного Сина стати Спасителем, врятувати людство ціною власного приниження, страждання та смерті. Владність та смирення. Це парадоксальне поєднання якостей повністю проявилося у Христі Ісусі, який, як цар, входить сьогодні до Єрусалиму, де йому належить постраждати. Наближається свято Пасхи, і Єрусалим виповнений прочаними богомольцями. Адже, як свідчать історики, на святкування до Єрусалиму та його околиць збиралося до двох з половиною мільйонів віруючих. Містами вирують чутки про Ісуса. Кажуть, що Він зцілує сліпих і навіть воскресив з мертвих Лазаря. Багато хто каже, що Він пророк. Але після воскресіння Лазаря усе більше народу визнає його Месією, Божим помазаником або царем з роду Давидового, за допомогою якого Бог Яхве спасе Ізраїль від язичників. До цього часу Ісус Христос уникає відкритого сповідання своєї месіанської гідності. Як Месію Господа визнавали лише учні, проте й їм бракувало віри та одностайності. Урочисто вступаючи до Єрусалиму, Ісус входить до нього як Месія. Разом з Господом йде натовп його учнів. Коло учнів складається з декількох концентричних кіл. Найближче до Спасителя – коло дванадцяти. Наступне коло – сімдесяти. Нарешті, за ними люди, що приєдналися до Спасителя згодом на шляху до Єрусалима.
Вхід до святого міста – унікальна подія у житті Спасителя. Від народження у печері, говорить протопресвітер Олександр Шмеман, до ганебної смерті на хресті поруч із кримінальними злочинцями, все його життя, з нашої людської точки зору, було суцільною і трагічною невдачею. І лише вхід до Єрусалиму – це момент торжества, момент, коли Господь приймає від народу славу. На іконі входу Господнього до Єрусалиму зображені два натовпи – ті, що супроводжували Ісуса під час його подорожі до святого міста, та ті, що вийшли з міської брами назустріч йому. Море силенне людей. Звернутися до такої кількості народу було неможливо, і у Господа залишається єдина можливість порозуміння з юрбою – мова священних символів. «Радій від радості, дочко Сиону», – писав пророк Захарія. «Торжествуй, дочко Єрусалиму. Ось цар твій гряде до тебе праведний, який спасає, лагідний, який сидить на ослиці і на молодому ослі, сині під яремною». Як свідчить євангеліст Іоанн, другого дня багато народу, що прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і вигукували: «Осана! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сионова, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». А євангеліст Марк додає ще одну характерну деталь. Багато ж людей стелили свій одяг по дорозі, а інші різали гілки з дерев і встеляли ними дорогу. Дороги Близького Сходу щільно вкриває пил, а кинути свою одіж на дорогу – це неординарний вчинок. Так у ізраїльській традиції вшановують лише царський сан. До обряду зустрічі царя належить і привітання Ісуса пальмовим віттям. Цією ж царською семантикою проникнутий і виголос, яким зустрічають Ісуса – «Осанна» або «Спаси». Як і сьогодні серед християн, ці слова в Ізраїлі були знайомі майже всім. Адже це слова з відомого сто сімнадцятого псалма, що разом з іншими псалмами щороку виконувався під час святкування Пасхи. Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє! Благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь і явився нам.
Пасха святкувалася у пам'ять про звільнення Богом Ізраїлю з єгипетського рабства. Тому очікування євреїв на звільнення від іноземного панування цієї пори року підносилися, підсилювалися, а римляни застосовували додаткові заходи безпеки. Поведінка єврейського народу, те, як люди зустрічали Ісуса, свідчить, що вони зараз поклали на нього усі свої політичні очікування і надії. Вони чекали, що він поведе їх проти римлян. Складається враження, що ніщо вже не може завадити повстанню і заснуванню держави Месії. Здавалося би, шлях Ісуса вгору до Єрусалиму тепер завершений, і єдине, що йому тепер лишається, це зійти на царський трон. Утім, шлях Ісуса вгору лежить через інше піднесення. Ісуса піднесуть, але не на земний трон, а на ганебне в очах світу хресне древо, де він помре з розпростертими та простромленими гвіздями руками, які спливатимуть кров'ю. Європейська традиція передбачає, що цар в'їжджає до столиці на коні. Тому доволі поширеною є версія про те, що вибір осла є промовистим жестом смирення з боку Спасителя. Але таке твердження не до кінця коректне. Тут скоріше йдеться про культурну відмінність у межах двох різних традицій – Сходу та Заходу. Адже усі прочани, включно з багатіями, що мандрували на колісницях, входили до Єрусалиму пішки. Крім того, ставлення до осла на Сході інше, ніж на Заході. Осел на Сході не вважався символом бідності та приниження, адже у мирний невійськовий час на ослі мандрували й східні царі. Символіка входу Господнього до Єрусалиму дійсно містить у собі певний парадокс. Господь уходить до Єрусалиму, немов цар. Але натовп, який зараз кричить «Осана», через кілька днів кричатиме інші страшні слова. «Розіпни, розіпни його». Що це може означати? Як можна сприйняти цю метаморфозу у рамках земної логіки? Як зазначає один із найкращих православних богословів минулого століття отець Олександр Шмеман, ми маємо визнати, що в центрі, у серці християнської віри стоїть дійсно життєва невдача, трагедія, земний крах. Зійди з хреста, глузуватимуть зі Спасителя, коли він помиратиме на Голгофі. І ця репліка переслідуватиме й християнство. Де ваш Бог? Будуть запитувати християн впродовж історії. Невже він не може зупинити зло? Невже він безсилий захистити свою церкву? Нарешті, невже Христос, який є главою свого тіла церкви, не здатний звільнити її від тих, хто заплямовує її хітон владолюбством та гординою?
Якщо молодість сподівається на тріумф, то старість знає. Переможні моменти у нашому житті минуть, немов мить входу Господа до Єрусалиму, коли Ізраїль віддає йому царські почесті. Світ, у якому ми живемо, світ гріха, почався зі зради денниці. Тому зрада немов у крові цього світу. Вас приймають до того часу, доки ви уособлюєте владу або асоціюєтеся з нею. Але варто лише віддалитися від неї, варто вам втратити владу, і люди у вас щиросердно розчаруються. Ви станете для них звичайною немічною людиною. І ті, хто ще вчора кричав «Осанна», кричатимуть «Розіпни». Хіба не знав Господь, що натовп, який зараз кричить «Осанна», через деякий час пересвідчиться у його царській недієздатності та вимагатиме усунення Господа від життя? Хіба не знав він хитку, нестійку у добрі природу людини? Знаючи все, Господь входить до Єрусалиму самотою. Довкола нього радісний натовп, але Ісус знає, що біля Голгофи, куди Він іде, лишиться всього декілька людей. Самітність не заважає Господу радіти з іншими, радіти радості інших. Христова самітність не ізолює його від інших людей. Адже у цій самітності немає гріха, немає гордовитої величі романтизму. І знову нас вражає це дивне поєднання несполучного, відчуття самотності та любові до інших, внутрішній біль та повна відкритість. Господь хотів цього торжества напередодні своїх страждань. Він хотів, каже Шмеман, аби хоча би на якусь мить, хоча б у одному місці люди побачили і визнали, і проголосили, що дійсна влада і сила і слава не у тих, хто отримує її завдяки зовнішній силі та могутності, а у того, хто не вчив нічому, окрім любові, дійсної внутрішньої свободи і підпорядкування лише вищому і божественному закону сумління. Цей вхід до Єрусалиму означав розвінчання раз і назавжди влади сили та примусу, влади, що потребує для свого збереження на безкінечне самовихваляння. І на декілька годин у святому місті засяяло царство світла і любові. Єрусалим було задумано та створено Богом саме для цієї миті. У його браму входили царі та священники, завойовники та прочани. Але насправді святе місто було створено, щоб у нього зайшов сам Господь. Сум і радість охоплює нас, коли ми сьогодні бачимо Єрусалим. Радість від зустрічі з містом Христа та сум від того, що це місто та його мешканці не пізнали часу свого відвідання.
Однак, чи не сумно Господу дивитись на наші душі, де також сяє, але згасає світло Божої присутності? Чи не плаче сьогодні Спаситель над нашою душею, так як колись робив це над Єрусалимом? Аби пізнати час свого відвідання, привітати Господа пальмовим віттям та зберегти йому вірність у час страждань, ми маємо ніколи не забувати, що зробив для нас Ісус та якою ціною Він врятував нас від загибелі. Події, що описані у Євангелії, можуть здаватися нам далекими, адже нас відокремлює від них і час, і культурна традиція, і наша байдужість, котра не хоче помічати страждання інших. А наприкінці нашої бесіди сьогодні я хочу переповісти історію, що здатна нагадати нам конкретний зміст слова спасіння. Це було у дні громадянської війни, оповідає цю дивну історію владика Антоній Блюм. Молода жінка років двадцяти п'яти з двома дітьми опинилася у місті, яке зайняли комуністи. Її звали Зоя, і вона була жінкою білого офіцера. Коли б комуністи знайшли її, то неодмінно би розстріляли, а тому вона, нажахана усім, переховувалася з дітьми на околиці міста. Глухої ночі у двері постукали. Зоя з жахом відчинила двері, але там був не жах, а спасіння. «Вас зрадили», – попередила сусідка. «Сьогодні вночі вас заберуть на розстріл. Негайно тікайте». Зоя подивилася на своїх малих дітей і сказала: «Але я ж не можу піти. Діти не подужають далеко йти, а крім того, нас одразу пізнають». І тоді Наталія, а саме так звали сусідку, раптом виросла у міру того, що Євангеліє називає ближнім, найближчою людиною, готовою усе віддати, аби зробити для іншого. Вона сказала: «Ні, вас ніхто шукати не буде. Адже замість вас залишуся я, щоб представитися вашим іменем. Але вас розстріляють. Так, але у мене немає дітей». І Зоя пішла разом зі своїми дітьми, а Наталія лишилася самотою у пітьмі ночі. Вона могла кожної миті вийти і знову стати собою, спасти своє життя. Але вона не вийшла. Ми можемо собі уявити, які речі спадали їй на думку, які страшні спокуси її атакували. А раптом моя смерть буде даремною. А раптом мене розстріляють, а дійсну Зою з дітьми усе одно візьмуть та вб'ють. Вона не пішла. А коли ранком за Наталією, яка з любові стала Зоєю, прийшли комуністи та повели її на розстріл, мати та діти були вже врятовані.
Ця історія видається нам фантастичною, але вона цілком реальна. Адже Зоя та її діти були близько знайомі владиці Антонію. Ми пам'ятаємо, якою ціною врятовані, казала Зоя. І усе своє життя вона та її діти пам'ятали, що їм треба так прожити життя, аби смерть Наталії не була даремною. Чи спасемо ми свою душу? Чи не заплаче Господь над нею на страшному суді? Це залежить від того, чи зможемо ми, подібно до цієї врятованої родини, прожити своє життя, пам'ятаючи, що нас спас Господь Ісус Христос, який помер заради нас на хресті ганьби та принижень. Будьмо ж гідними Його любові, Його милосердя, Його страждань. Не впустімо до серця дух зради. Не забудьмо, що ми визволені від держави смерті ціною крові Боголюдини Ісуса. Осана! Гряди, гряди до Єрусалиму нашої душі, Господи Ісус. Христос посеред нас є і буде.